Ніхто ніколи не відмінить моніторинг поля. Тільки вийшовши в поле, агроном може побачити дійсно, який стан культур, що їй не вистачає. Викопується рослина, здається на аналіз, підтверджується чи спростовується там підозра. І згідно цього вже робляться висновки в проведенні чи не проведенні там відповідних заходів. На 95% стану озимини можна оцінювати як відмінний та добрий. Закінчуємо внесення сульфату амонію і плануємо розпочинати внесення азотних добрив у вигляді КАСу 32. Сульфат амонію ми запланували на 2-3 роки внести, щоб наситити сіркою. А КАС, тому що ми маємо азот в трьох формах і маємо пролонговану дію азотних добрив. Чому в січні? Тому що для того, щоб азотні добрива працювали, нам потрібна волога. А, скажімо так, в березні ми не завжди маємо можливість отримувати вологу для нормальної роботи азотних добрив.